Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас уже середа, одинадцяте червня. Виїхав я сьогодні рано, дуже сильно рано. Шоста година, але не вранці, друзі, але під вечір. <laughs> Пішов у нас дощ, і такий ще будь здоровенький. Температура за бортом п'ятнадцять градусів, опустилася вона дуже сильно хорошо. Хто фанати футбола, дивилися матч вчора. Збірна Україна, Нова Зеландія. два один виграли. Хорошо грали. Олександр Зінченко вийшов на заміну і першим дотиком до м'яча забив гол. Побачимо, як вони будуть грати далі. Звісно, хотілося, щоб наша збірна рубалися за кожний момент, за кожний м'яч. Але буває по-різному. Ось. Тому, друзі, заїжджаю в місто, включаюся. Е, зараз дивлюся на під'їзді до міста, замовлень ніяких немає близько, щоб взяти замовлення і заїхати вже із замовленням в місто. Побачимо зараз, що буде. Дощ іде. Можливо, на вечір буде робота, а може й не буде. А може й буде. Як уже буде. <laughs> Замовлення я по уклончику. Тут із Новогуйвинська. І будемо їхати на Бориса Тена двадцять. Замовлення в нас по стандарту. І вже в місті буду включатися. Бачу вже, що так трошечки замовлень в самому місті є. Ну, пішов дощ, та й пішла робота. Тобто зараз така якраз година вісімнадцять п'ятнадцять. Зараз саме час роз'їжджаються. Десь до годин семи трошки буде така тягучка. А потім вже після семи годин вже буде нормальний рух по місту. Не буде цієї тяганини, цих пробок. А вже десь годин десять після робіт ще одна хвиля буде їхати. Ну, дай Боже. Дай Боже, щоб по роботі було хорошо, друзі, і можна було заробити трохи копійчини.
Із житнього ринку, друзі, на Лесі Українки шістдесят один. Такий славненький дощик іде. Коротше, будуть місця, напевно, по місту там, де надо, треба буде лодку, весла і вперед, і маслати. Поїжджу я сьогодні чисто по службі Уклон, болт вмикати я не буду. Тільки Уклон і на цьому все. Роботи, я думаю, трохи буде, тому що дощ пішов. А по болту кататися, ну, дві служби якби не хочу, тільки одна служба. Якщо є робота, то однієї служби вистачить з головою. А якщо немає, то да, одна буде плюсом. Покровська тридцять один. З Асклепія нашого. Так, і вони, напевно, десь тут всередині знаходяться, тому що йде дощ. Я думаю, що сильно... Да, і ще плюс колега виїжджає он до. Я думаю, що треба буде його випустити. З Гоголівської дев'яносто вісім. Це копець. Заїхав в місто, було трохи так замовлень в ефірі. Замовлень з дев'ятнадцять, там було двадцять. Скільки тут пройшло часу? Півтори години, все. Ефір нуль цен. Нічого немає взагалі. По фільтрах стою, хвилин вже, напевно, з п'ятнадцять, взагалі нічого не плямкає. А думаю, включу я ланцюг, подивлюся, що там робиться. Включаю ланцюг, а от тобі і на. <laughs> От тобі і замовлення. А ти кажеш, замовлень немає. Та є вони, просто вони не встигають в ефір попадати. І до тої ціни, яка налаштована в фільтрові, то <laughs> просто не доходить. Вони в ланцюгах всі пламс! І уходять, друзі. Да. Ну так, дванадцять градусів у нас. А що ж, треба робити? А що не робити? Це не триста п'ятдесят гривень, але таке, що маємо, то маємо. <laughs> Катнемо в Новогуйвинськ, друзі. По фільтрах нічого немає. І включив ланцюг, по ланцюгу от замовлення таке більш, більш-менш да залетіло.
Все, дощик у нас закінчився. Уже немає. Якесь там сонечко десь проривається. Але ще не вечір. На вечір може бути ще дощ, ще раз піти. Да, це, звісно, дуже сильно цікаво, друзі. І Станишівки заберемо, з Корольова тут тринадцять. Поїдемо на фаворит, завеземо. Хмарки, друзі, є, але такий мілкий, дрібнесенький трошки щось дальопає, падає. Да. Цим замовленням повернуся на якраз місто. Там два замовлення було по Новогуйвинську, Озерне, Майдан Згоди шість. На Польову заїдемо, замовлення. Це у нас ярмарок. Десь тут нас очікують. Тільки треба буде трошечки десь зараз розвернутися. Тут чекати. І що виходить в нас? Ефір пустий, двадцять друга сорок вісім. Зробив з десяток замовлень і все. І повністю немає нічого. Але замітив того, що по уклону це, я не знаю, може це у всіх така штука, може і ні. Що от в ефірі було дев'ятнадцять замовлень. Потім один момент їх залишається два. Невже так зараз сімнадцять замовлень взяли і забрали? Я навіть і не знаю. Чи може це якась штука з програмою. Ну така тема була. Нуль. Нуль, друзі, замовлень, нічого немає повністю. Навіть ланцюг вмикав, по ланцюгу також тиша. Але щоб хотілося б десь півгодинки замовлення б ще з два-три зробити, і на сьогодні було би уже хватить. А так, нічого немає. Нічого немає. Тут тільки в нас є на завтрашній день заплановані. Два замовлення висять на п'яту десять і на шосту тридцять. І все. І на цьому, друзі, повністю все пусто. Нічого немає. Це я зараз вже на фільтр став. Тому що ні ланцюга, ні по фільтру не залітає, але фільтр включив, тому що, щоб десь далеко на Кудикіни гори вже не виїжджати, а чисто А чисто триматися вже в місті. Болт я сьогодні не вмикав, тільки по уклону і все. Я ще не дозаряджався, в мене ще є тут тридцять вісім відсотків в мене заряда, ще поки хватить, але хотілося б зробити. двадцять друга п'ятдесят дев'ять, тринадцять градусів у нас за бортом. Сьогодні трошки свіжіше, як трошки, нормально свіжіше, порівняно з декільком останні дні, то там тепленько було по місту. О, одне якесь ляпнуло. Але, але це дуже і дуже далеко. Їдемо в центр. Туди в нас замовлення з польової. Щось маловастенько на вечір. Я думав, що ввечері буде більш цікавіше так по замовленнях, але як маємо, так і маємо. Машин мало, двадцять третя десять на годиннику. Ще б, може, б замовлень два зробити і можна їхати вже. Можна їхати вже додому, так як я виїхав сьогодні пізно, під вечір. Цього, звичайно, не хватить, але що маємо, друзі, то маємо. Івана Святи три на ЖК Капучино. Повеземо. Так цікаво, якось уклон ввечері дає, ну якось трошки нелогічно, напевно, да? <clears throat> Має наоборот, напевно, що замовлення з центра уїжджати на окраїни міста, на спальні райони, так? От. А виходить якось наоборот. З краю міста в центр. І вже, мені здається, ну вже двадцять третя п'ятдесят п'ять на годиннику. Це буде, друзі, останнє замовлення. І все на сьогодні. От. Слабенько, не так, як хотілося сьогодні по роботі. Ну нічого. Ну нічого. День, друзі, є робота, багато роботи. День слабше. Антибаче, та як я виїхав працювати сьогодні вже пізно під вечір, гріх жалітися. Так, це по ліву сторону зараз тут має бути. Пасажир має тут мене очікувати. Так, все, на цьому, друзі, все.
Вже в нас двадцять, вже в нас десять хвилин на першу. Як по роботі? Думалося, що, звісно, буде трошки засипати ефір ввечері, тому що роз'їжджаються після робіт, але замовлень було мало. І так цікаво, оце наприкінці вже було, що е, взяти, наприклад, логічно, да, має бути з центра, да, роз'їжджатися люди на окраїну міста. От. А виходить наоборот, якось Уклон забрав з ефіра. Е, непонятно, чому так. Бо в ефірі було там вісімнадцять-дев'ятнадцять замовлень, потім бах, секунда, остається два. Вони якось пропадають, чи їх так різко розбирають просто. Тому така от штука. Виїхав я працювати в шість годин вечора, так як цих декілька годин це непогано, це не цілий день. Це коли на цілий день там було б мало замовлень, тоді б да. Тоді було б, звичайно, трошечки десь, е, може було б трохи погано. А так, такі замовлення, середа, місто Житомир. Все, на цьому все, друзі. Всім доброї ночі, всіх обняв. Все, давайте.